Чи виникне привабливий полюс, чи виникне ситуація, коли якимось чином спрацює справедливість, або принаймні якісь будуть викриття відносно Росії, чи якесь просвітлення? Ну, звісно, це, знаєте, це вже про мрії, тому що світ він значно набагато реальніший, так? І він інший.
У всякому разі, крапку ставити рано, передчасно. Хоча б тому, що на Генеральній асамблеї ООН за резолюцію, яка засуджує Росію і виступає за суверенітет і непорушність кордонів України, підтримали 143 члени ООН. В тому числі, напевно, більшість тих країн, які були і зараз в Китаї на цьому саміті, і на святі, і так далі. Так що є ще ресурси, є перспективи, і кінець кінцем є час, поки це протистояння не набуло характеру конфронтації. Тому що ну, пройшов певний цикл. От ми почали парадами і закінчимо парадами. Паради були на ознаменування 80-ї річниці закінчення Другої світової війни, яка принесла світовий порядок і створення ООН, а також відкрила старт холодній війні і гонки озброєнь. Світовий новий порядок зараз формується, гонка озброєнь вже є, вона набуде оборотів додаткових. А коли багато зброї, то близько до конфронтації. Тому будемо сподіватися на те, що знайдення шляхів вирішення проти як закінчити війну, як Росію поставити на місце, як встановити тривалий справедливий мир, це також допоможе не тільки нам, не тільки Європі, але й в глобальному сенсі усвідомити, на жаль, нові реалії, бо вони є.